Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia в кузові А7. Сьогодні на моєму каналі. Автомобіль пригнаний з Німеччини, 1.6 дизель на автоматичній коробці передач DQ200. 204 тисячі кілометрів пробігу. Ціна даного автомобіля складає 14 750 доларів. Отже, друзі, показую, що ви отримуєте за ці кошти. В першу чергу по лакофарбовому покритті. Забіжу наперед, тут два елементи є фарбованих, а саме капот і заднє праве крило. Капот бачимо 335 мікрон. Все. Крило переднє, дах, двері. Все не фарбоване. Бачимо. Все як належиться. І ось це крило теж є фарбоване. Отже, два косметичних підкраси. По комплектації. Комплектація версія Drive. Ось на таких стильних 17-го радіусу дисках. LED оптика. Є також ДХО. Передні, задні парктроніки, також омивачі. Звичайна річ, що до цієї комплектації пасувало би противотуманні фари, і вони тут є теж. Датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання знаків є присутні. Звичайно, що заводське тонування, сама топова оптика задня, камера заднього виду, місткий багажник. У нас є аудіосистема CANTON, також двойна підлога, фаркоп, компресор, все на своїх місцях. Оскільки це є версія Drive, дуже стильний салон. Бачимо, в якому він виконанні. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, підігрів дзеркал, автоскладування. Ось як виглядає водійське сидіння на 206 тисяч кілометрів.
Датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, воно мультикермо. Також, друзі, є ліпісточки, так, пелюстки підкермові. Ось пробіг 206 тисяч, зараз заведемо. Так, є також адаптивний круїз-контроль, навігаційна система, двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь, також є заводська вебаста. Два ключика, і бачимо, керування вебастою теж є на ключі. І ключик для фаркопа. Ще раз повторю, що є аудіосистема CANTON. Також, друзі, є датчики мертвих зон в цьому автомобілі. Дзеркало з автозатемненням. Ну і звичайна річ, це є, ну не дуже звичайна, вона є рідкісна, але в цьому автомобілі присутня, це обігрів лобового скла. Зараз попробую, ну так не видно, можливо, ось бачите, є такі обігрів. Так, лобове є замінене, але воно встановлено на офіційному сервісі. Так, по автівці. По автівці. Ну, треба затанкувати, це звична річ. Так, по допоміжних системах. Адаптивний круїз, Front Assist, так. Є також Lane Assist, датчик мертвих зон, датчик розпізнавання дорожніх знаків, є розпізнавання причепа. Все, друзі, досить автівка така, знаєте, напакована. Напакована. Хороший технічний стан, нічого не стукає, не грюкає. Також автоматична коробка передач, керування парктроніками, система Start-Stop. Ось як все виглядає. Дуже класний салон, версія Drive, друзі, просто на висоті. На висоті. Так, покажу зараз, як виглядає автівка з вімкненими фарами. Ось. Просто, друзі, лялечка. Лялечка. 14 750 доларів. Також другий комплект резини. Звична річ для німецьких автомобілів. Сертифікований автомобіль. Залишиться поставити на облік, що буде вартувати вам 200 доларів. Запрошую до нас на стояночку, яка знаходиться у місті Львові.
Мене звати Степан, номер телефону 097 346 09 13. Друзі, запрошую. Звичайно, що є шкоди. Одна, друга, третя. Ще в гаражі дві. Все снігом замело, але цікавлять ВАГ група, телефонуйте, запитуйте. Друзі, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.